Зсуви землі, знищені будинки та десятки, а то й сотні тисяч смертей. Усе це може стати причиною такого природного явища, як землетрус. Лише за останні декілька років у світі від нього постраждало чимало людей. Оскільки Україна розташована в тому ж самому сейсмоактивному поясі, що й Туреччина, то потужні землетруси можуть трапитися і у нашій державі. Детальніше у сюжеті.
Бути готовим та озброєним. Після подій у Туреччині чимало людей занепокоєні можливим виникненням землетрусу в Україні. Фахівці кажуть, така ймовірність є. Але додають, спрогнозувати, коли саме він відбудеться, практично неможливо.
Івано-Франківська область майже вся, майже вся попадає в зону шестибальних землетрусів. Тобто це, що це означає? Це означає, що період повторюваності таких землетрусів п'ятсот років. Можливо, один землетрус на п'ятсот років.
Востаннє настільки потужний землетрус на Прикарпатті був близько п'ятдесяти років тому.
сто відповідає шести балам. Це шістдесят третій рік, п'ятий землетрус, це в Закарпатті. А де наші? А ось два долинських. О, сімдесят шостий рік. Два долинські землетруси. Подивіться, що у нас поряд. Та й сотні нема. Тобто це землетруси техногенні.
Едуард Кузьменко додає, якщо такий землетрус повториться, наслідки все ж будуть відчутні.
шість балів. Сильний землетрус. Чим він супроводжується? Е, легкі пошкодження будинків, утворюються тріщини у штукатурці, зсуваються з місця легкі меблі, падає посуд. Ну, якщо е, ви побудували е, ну, не будову, яку зараз от тут будують з урахуванням, я так розумію, сейсмічності, от, а колись таку легеньку хатку, от, ну, то можливо, що вона і ця хатка легенька і, як тут написано, легкі пошкодження будинків. Ну, частково десь валиться.
До таких наслідків потрібно готуватися заздалегідь, а ще варто пам'ятати правила поводження під час землетрусів.
Якщо ви знаходитесь між першими та другими поверхами, потрібно швидко залишити будинок, відійти від нього на відкрите місце. У разі, якщо ви знаходитесь вище другого поверху, потрібно негайно залишити саме кутові кімнати, а далі стати в отворі внутрішніх дверей або в кутку кімнати, подалі від вікон і важких предметів, укритися під міцними столами поблизу головних стін чи колон. Також потрібно голову закрити руками.
Після цих дій зволікати не варто, додають рятувальники.
Коли закінчиться перша серія поштовхів, то треба швиденько покинути будинок. Якщо будинок цілий, закрити е, водопровідні канали, відключити газ і електроенергію. Е, Важливо не кидатися до сходів або до ліфту. Е, Вибігати з будинку потрібно швидко, але дуже обережно, також остерігатися уламків, електричних дротів е, і також інших джерел небезпеки, віддалятись від високих споруд, е, шляхопроводів, мостів, ліній електропередач, за можливості не користуватися автомобілем, а пересуватися пішки.
Якщо стихію зафіксують в Україні, то найбільше підземні поштовхи відчують жителі Одещини. Там землетрус може сягнути близько восьми балів за десятибальною шкалою.